Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали а, перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали, майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити, і знаючи Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. І от з приводу цього ми е, взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є а, посилання, переходите туди, клікайте, ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаюсь чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний.
Коли у вас є квартира в е, Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу а, і не показали, що ви маєте якесь майно. А, да, то німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не, не брати гроші м, платників податків, вони ж також е, е, пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристи казали, нараховують цю пеню.
Житло, да, майно якесь. І це... Ну, да. Дивіться, німці настільки дотошні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте, де посилання. Клікайте, реєструйтеся абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам будь, бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується, нарешті наступає довгожданий мир, слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі взагалі. Багато хто навіть мову досі не знає, не кажу про те, що знайшли якусь там е, працю по місцю чи щось іще. Їх треба буде десь відправляти, і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони і легалізують можливість відправки офіційної, типу, давайте додому, ви нас не змогли, все, ми вам чим могли, допомогли, чао. От, тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити, і спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. От, так взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються.